Чернівецькі каратисти здобули одну срібну та три бронзових медалі на міжнародному турнірі Гран-прі Латвії. Завдяки їхнім вдалим виступам українська збірна зайняла на цих змаганнях перше загальнокомандне місце. Подробиці турніру дізнавались наші кореспонденти. Збірна України на Гран-прі Латвії налічувала сорок спортсменів, з них одинадцять буковинців. І наші каратисти здобули одну срібну та три бронзових медалі. Цей результат, на думку тренерів, дуже хороший.
Підростають нові кадети, підростають нові юніори, і є перспектива того, що буде продовження спортивних результатів карате і, і надалі.
Загалом у Гран-прі Латвії взяли участь більше двохсот п'ятдесяти спортсменів з тринадцяти країн світу. В такій серйозній конкуренції збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Чернівецькі каратисти поділились враженнями від своїх результатів.
Довольны очень сильно. Результаты для меня, по крайней мере, сейчас хорошие. После долгого периода пропусков тренировок, я считаю, это нормально, хорошее начало.
Результат для початку сезону вроді нормальний. Буду очікувати на дальше, ну, кращий результат.
Краще всіх серед представників Буковини виступив тренер клубу «Тай-Сен» Євген Мотовилін. Він зайняв друге місце. При цьому він залишився задоволений і результатами своїх підопічних.
Для більшості кадетів це був перший турнір такого рівня, на який вони поїхали в складі збірної, і десь зіграла психологічна підготовка, десь трошки хтось не, не зміг зібратися остаточно, але, в принципі, ми задоволені.
Враховуючи те, що це тільки початок сезону, чернівецькі каратисти сподіваються в подальшому на ще кращі результати. Єгор Подкидиш, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.